Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що можна зробити, якщо при ввімкненні комп'ютера або ноутбука ви бачите отаку ось помилку, а саме не знайдено пристрою для завантаження і потрібно натиснути будь-яку клавішу. Тобто по якійсь причині BIOS ноутбука не бачить пристроїв, з якого можна запустити операційну систему, а саме жорсткий диск. Зазвичай це трапляється, коли збиваються налаштування BIOS і е, потрібно змінити просто режим запуску пристрою. А саме е, з Legacy Support перемкнутися на U E F I Boot або навпаки, з U E F I Boot перемкнутися на Legacy. Це налаштування виставляється в BIOS і потрібно дуже уважно переглянути. Також, якщо у вас встановлена операційна система Windows одинадцять, потрібно звернути увагу, щоб режим Secure Boot був ввімкнений, тобто, щоб було ввімкнене безпечне завантаження. Для Windows одинадцять це дуже важливий параметр. В мене ноутбук Dell, тому я просто перейшов в завантажувальні пристрої і натиснув Change Boot Mode. В мене встановлена саме Windows одинадцять, тому я обираю U E F I Boot Mode і Secure Boot On. Якщо у вас інша операційна система, то в залежності від того, яка у вас операційна система встановлена, вам потрібно спробувати змінити різні режими. І після того, як я виконав ці операції, ось відразу видно, що ноутбук починає завантажуватися. Також, якщо даний спосіб не допоміг у вирішенні вашої проблеми, значить проблема знаходиться десь в жорсткому диску або в самому обладнанні. Тобто, можливо, по якійсь причині комп'ютер взагалі перестав бачити жорсткий диск. Щоб виявити та виправити цей недолік, необхідно або самому провести діагностику, чому саме так сталося, зайти в BIOS, саме подивитися, чи бачить ваш ноутбук або комп'ютер саме жорсткий диск, і чи він його коректно розпізнає. А також, за можливості, якщо у вас є навички та необхідне обладнання, витягнути жорсткий диск і провести його діагностику сторонніми засобами.
Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.